Уявіть двобій проти вас. Польський крилатий гусар у важких обладунках, найкраща кіннота Європи. Або османський яничар, вихований для війни з дитинства, а у вас в руках лише одна, на вигляд проста козацька шабля. І ви знаєте, що переможете. Чому? І справа тут не лише в незламному дусі, про який ви вже чули тисячу разів. Справа в системі, холодній, прорахованій та смертельно ефективній бойовій системі, яку іноземці з жахом називали диявольським танком, а ми назвемо її «Шабля-блискавка». Це незламна історія, і сьогодні ми розкриємо її найгостріший секрет. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, чому конструкція нашої шаблі була справжнім інженерним генієм, які три унікальні прийоми робили козаків практично непереможними у ближньому бою. І найголовніше, як це смертельне мистецтво живе в українських воїнах сьогодні. Вмощуйтесь зручніше. Ми починаємо. Щоб зрозуміти унікальність козацького бойового мистецтва, спершу треба зрозуміти його інструмент. Бо козацька шабля – це не просто зброя, це інженерний шедевр, народжений в полум'ї війни, ідеально заточений під потреби свого власника. Забудьте все, що ви бачили в голлівудських фільмах про громісткі дворучні мечі. Тут панує зовсім інша філософія – не груба сила, а блискавична швидкість та смертельна ефективність. Давайте розкладемо код цієї зброї на атоми. Перше, що кидається в очі, це її вигин. І це не дизайнерський хід, це чиста фізика. Уявіть собі прямий європейський меч. Він рубає, як сокира, вся енергія удару концентрується в одній точці. Це ефективно проти важких обладунків, але в масовому бою, де вороги здебільшого легко озброєні, це повільно і непрактично. Тепер погляньте на вигнуту шаблю. Вона не просто рубає, вона ріже. Під час удару лезо немов ковзає по цілі, залишаючи набагато довший і глибший розріз. Це дозволяло козаку одним рухом виводити з ладу супротивника і миттєво переключатися на наступного. Жодних застрягань в тілі чи спорядженні. Лише чистий, швидкий, смертельний рух. Це була зброя, створена для вихору битви, але душа клинка – це його баланс. І тут наші предки досягли досконалості. На відміну від багатьох інших шабель, центр ваги козацької був зміщений ближче до вістря. Що це давало? Під час замаху рука докладала менше зусиль, але на кінці леза створювалась величезна відцентрова сила. Удар виходив неймовірно потужним, ніби в руці була не легка шабля, а важкий топір. Козак міг наносити нищівні удари, не втомлюючись, годинами ведучи бій. Це була ідеальна зброя для тривалих рейдів та затяжних битв. І нарешті прихований козир, деталь, яку часто не помічають, єлмань.
Це характерне розширення на кінці леза, здавалося б, дрібниця. Але ця дрібниця виконувала дві критично важливі функції. По-перше, вона додатково зміщувала центр ваги, роблячи удар ще сильнішим. По-друге, ця лопатка значно розширювала рану, не залишаючи ворогу жодних шансів. Саме єлмань дозволяла прорубати не лише тканину, а й легкі обладунки на кшталт кольчуги чи шкіряних панцирів, які були поширені у наших сусідів. А тепер порівняймо. Польська карабела часто більш вишукана, статусна, але не така практична в бою. Московська шабля важча, незграбніша, без витонченого балансу. Турецький кіліч схожий за концепцією, але козацькі зброярі адаптували його, зробивши легшим та маневренішим. А європейська рапіра, ідеальна для дуелей у вузьких коридорах палаців, була абсолютно безпорадною на широкому полі бою проти козака, який рухався, ухилявся і наносив ріжучі удари з будь-якого положення. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Козацька шабля – це не просто шматок металу, це ідеально збалансована, продумана до дрібниць машина для перемоги. Вона була легка, щоб не втомлювати воїна, вигнута для максимального ураження, ідеально збалансована для нищівного удару. Але навіть найдосконаліший інструмент – ніщо без майстра. І саме зараз ми переходимо до найцікавішого. До смертельного танцю, до трьох секретних прийомів, які перетворювали козака з шаблею на нестримну стихію. Майстерність воїна народжується там, де досконала зброя поєднується з досконалою технікою. І якщо шабля була тілом козацької бойової системи, то її душа – це унікальні прийоми, відточені у сотнях битв. Це не було фехтування в європейському розумінні, з його стійками та правилами. Це був смертельний танок, інтуїтивний та непередбачуваний. І зараз ми розберемо три його ключові елементи. Перший секрет – це легендарний млинок. Але забудьте про примітивне розмахування шаблею по колу. Насправді це була складна техніка, що перетворювала козака на справжній сталевий вихор. Уявіть собі, воїн починав безперервний обертальний рух шаблею навколо себе, створюючи невидиму, але смертельну сферу. Це не просто атака, це абсолютний захист. Свист сталі розрізав повітря, відбиваючи не лише удари ворожих клинків, але навіть стріли та кулі, що летіли в козака. Будь-яка спроба наблизитись закінчувалася страшною раною. Фізика цього прийому геніальна. Постійний рух генерував величезну кінетичну енергію, і кожен дотик до цього обертового леза ставав фатальним. Але головна сила млинка була психологічною. Уявіть себе на місці ворога.
На вас суне не людина, а гудяща, блискуча куля зі сталі. Це деморалізувало, змушувало відступати, ламало бойовий стрій. Європейські найманці, звиклі до чітких випадів та блоків, були просто не готові до такого тотального всепоглинаючого тиску. Млинок був ідеальною технікою як для оборони в оточенні, так і для прориву ворожих лав. Козак не просто бився, він створював навколо себе зону тотального контролю, в яку не міг увійти ніхто. Другий секрет – це бій на двох рівнях, мистецтво смертельного обману. Козаки розуміли, що передбачуваність у бою – це вирок, тому їхній стиль базувався на постійних фінтах та несподіваних атаках. Як це виглядало на практиці? Козак робив широкий замах, цілячись у голову супротивника. Ворог інстинктивно піднімав щит або шаблю для блоку, відкриваючи нижню частину тіла. І в останню мить, коли змінити щось було вже неможливо, траєкторія козацького клинка різко змінювалася, і він різав по ногах. Або, навпаки, починалася атака знизу, що змушувало опонента опустити захист, і в цей момент слідував блискавичний удар в шию чи плече. Це була справжня шахова партія на швидкості світла. Козаки змушували ворога реагувати на неіснуючі загрози, постійно тримали його в напрузі, виснажуючи не стільки фізично, скільки ментально. Воїн, який не знає, звідки прилетить наступний удар, починає панікувати, робити помилки. І козаки цим безжально користувалися. Вони билися не лише руками, а й головою, перетворюючи двобій на психологічну гру, в якій у них завжди був козир у рукаві. Ця нелінійність, ця постійна зміна ритму та напрямку атаки робила їхній стиль абсолютно чужим і незрозумілим для більшості супротивників. І третій, мабуть, найдивовижніший секрет – це бойовий гопак. І одразу відкиньте образ усміхнених хлопців у шароварах, що танцюють на сцені. Справжній бойовий гопак не мав нічого спільного з розвагою. Це була комплексна система переміщень, ударів та ухилень, яка перетворювала все тіло козака на зброю. Ключовим елементом були присядки. Навіщо вони були потрібні? Уявіть, на вас мчить вершник, заносячи шаблю для удару зверху. Замість того, щоб блокувати удар, козак миттєво йшов у глибокий присід, пролітаючи під ударом і одночасно розрізаючи шаблею ноги коню або вершнику. Це була ідеальна техніка проти кінноти. А в пішому бою присядки дозволяли миттєво ухилятися від горизонтальних ударів і контратакувати в найменш захищену зону ноги. Крім того, в системі активно використовувалися удари ногами. Не для того, щоб завдати шкоди, як в східних єдиноборствах, а щоб вибити зброю, порушити рівновагу супротивника, створити коротку мить вікно можливостей для вирішального удару шаблею.
Повзунці, оберти, стрибки – все це робило козака неймовірно важкою мішенню. Він не стояв на місці, він постійно рухався, змінював рівень, атакував з немислимих кутів. По суті, козак вів бій у трьох вимірах, тоді як більшість його супротивників лише в одному. Це була справжня бойова акробатика, що поєднувала силу, гнучкість та неймовірну координацію. І коли всі ці три елементи – млинок, обманні удари та бойовий гопак – поєднувалися в одній людині, народжувався майже непереможний воїн. Але як ця система показувала себе не в теорії, а в реальних битвах? Про це далі. Найкрасивіша теорія нічого не варта без підтвердження практикою. А практика для козацької бойової системи – це сотні кривавих битв, де вона доводила свою ефективність проти найкращих армій тогочасного світу. Це не легенди чи казки, це задокументовані факти і свідчення очевидців, які з острахом та повагою описували те, що бачили на полі бою. Одним з таких свідків був французький інженер та військовий картограф Гійом Левассер де Боплан, який провів в Україні сімнадцять років. Він не був поетом, він був прагматичним військовим, і його опис України – це холодна, неупереджена оцінка. Ось що він писав про козаків. Вони надзвичайно вправні та витривалі до будь-якої скрути, вони сміливі й відважні, не цінують власне життя і не бояться смерті. Але найцікавіше – це його описи козацької тактики в ближньому бою. Боплан відзначав, що козаки, на відміну від регулярних європейських армій, не покладалися на щільний стрій стіна на стіну. Вони билися розсипом, постійно рухаючись, використовуючи кожну складку місцевості. Кожен козак був самостійною бойовою одиницею, здатною приймати рішення миттєво. Вони атакували раптово, наносили блискавичний удар і так само швидко відходили, щоб перегрупуватися і вдарити знову. Це була тактика осиного рою проти ведмедя. І в серці цієї тактики була саме майстерність володіння шаблею. А тепер перенесімося на поле Конотопської битви тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Елітна стотисячна московська армія, найкращі воєводи, повна впевненість у перемозі, і проти них значно менші сили гетьмана Івана Виговського. Ключовий епізод битви – це знищення добірної московської кінноти. Як це сталося? Козаки застосували свою улюблену тактику. Невеликий загін імітував відступ, заманюючи кінноту князя Пожарського в пастку, заболочену місцевість біля річки Соснівки. І коли важкі, неповороткі вершники застрягли в багнюці, з усіх боків на них вдарили козаки. Це була ідеальна ситуація для шаблі-блискавки.
Московські воїни, сковані важкими обладунками та позбавлені простору для маневру, стали легкою мішенню. Козаки ж, легкі та мобільні, кружляли навколо них, наносячи ріжучі удари по конях та незахищених частинах тіла. Літописи описують цю бійню як різанину. Це був не просто бій, це було знищення. Еліта московського війська була вирізана практично повністю. І це зробила не перевага в чисельності, а саме вища тактика та індивідуальна майстерність кожного козака. Ще один яскравий приклад – морські походи. Уявіть собі маленьку вертку козацьку чайку, яка йде на абордаж величезної турецької галери. Здавалося б, самогубство. На галері сотні яничарів, озброєних до зубів. Але козаки робили неможливе. Вони підходили до галери вночі, безшумно, і перш ніж турки встигали щось зрозуміти, десятки козаків уже були на палубі. І тут починався хаос, в якому козацька техніка ближнього бою розкривалася на повну. У тісноті палуби серед канатів та щогл не було місця для довгих списів чи шикування. Це була битва індивідуальностей. І тут козацький млинок, вміння вести бій на триста шістдесят градусів, давав колосальну перевагу. Поки яничари намагалися організувати оборону, козаки, як тіні, проносилися палубою, сіючи смерть і паніку. Вони не намагалися захопити корабель, вони йшли прямо до мети – звільнити невільників та захопити цінності. І знову ж таки, в основі успіху лежала не груба сила, а швидкість, непередбачуваність і досконале володіння своєю зброєю. Отже, система шабля-блискавка – це не просто набір красивих прийомів, це перевірена в боях філософія війни, що дозволяла перемагати сильнішого ворога за рахунок інтелекту, хитрості та неперевершеної індивідуальної підготовки. Кожен козак був не просто солдатом-гвинтиком у великому механізмі, він був мисливцем, універсальним воїном, здатним творити на полі бою. І ця філософія, як виявилося, набагато живучіша, ніж сталь найкращих клинків. Отже, що ж таке шабля-блискавка? Тепер ми знаємо відповідь. Це не просто зброя, це триєдність. По-перше, геніальний інструмент, ідеально створений для швидкості та ефективності. По-друге, унікальна бойова техніка, що поєднувала захист, атаку та психологічний тиск. І по-третє, найголовніше – це особлива філософія бою. Козак не йшов на пролом, як важкий лицарський таран. Він був хитрим, швидким, винахідливим.
Він перетворював бій на своє мистецтво, де перемагав не той, хто сильніший, а той, хто розумніший. І цей код непереможності, цей спосіб мислення нікуди не зник. Він просто змінив форму. Подивіться на наших сьогоднішніх воїнів. Вони, як і їхні предки, знову здивували світ. Вони воюють не за шаблоном, а з винахідливістю. Замість млинка шаблею смертельна карусель з ударних дронів, що не дає ворогу підняти голову. Замість бойового гопака та швидких переміщень блискавична мобільність малих тактичних груп, що з'являються нізвідки і зникають в нікуди. Вони, як і козаки, беруть трофейну зброю і обертають її проти колишніх господарів. Вони довели, що українська військова традиція – це не про грубу силу і не про закидання шапками. Це традиція бити ворога не числом, а вмінням. Зброя змінилася, епохи змінилися, але філософія перемоги залишилася та сама. Вона не в музеях і не в книжках. Вона тече в нашій крові. Це і є наша незламна історія. Якщо ви теж відчуваєте гордість за наших предків та наших сучасних героїв, обов'язково поставте цьому відео лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові історичні блокбастери. І наостанок запитання: а який з козацьких прийомів вразив вас найбільше? Млинок, обманні удари чи бойовий гопак? Напишіть у коментарях, давайте обговоримо.